Добрий ранок. Вау. <laughs> Ми вчора приїхали сюди досить пізно. Переїхали на новий кемпінг, на інший, над морем. І зараз якраз схід сонечка. І я вирішила вийти подивитись. А у нас ось таке місце одразу тут біля виходу, з виглядом <laughs> на море, точніше, бо виходу до моря одразу немає. Тут такий шкарп, таке підвищення, там далі є стежечка, можна зійти. А ось тут такий кемпінг. Тут full-full. Практично всі місця зайняті, дуже багато камперів, причеп. А тут, наприклад, люди з наметом приїхали. А зараз уже восьма нуль нуль, тобто після відео зі сходом сонця я ще поспала годину сорок. Навіть поспала, бо е, у нас тут якби два ліжка, ми залишились на цьому передньому з Павлом, а Владуня вже прокинулась. Привіт, Владуня. А для дітей вчора ми зробили <laughs> спонтанну зміну планів, і у них була спальня ось там, вони всі троє спали, бо принцеса найменша дорогою заснула. Сюди була дуже довга дорога, більше години сорок, бо дуже великі корки всюди були, тому ми їхали повільно. І вона одразу <laughs> з машини перемістилася в піжамку і на ліжко. Відповідно, заснула на тому ліжку, бо там закривається, щоб було їй тихіше. Потім до неї приєдналась Веронічка, а потім вирішили, що Макс уже хай там теж лягає, а ми будемо тут. Відповідно, вони спали там відокремлені від нас, закрили їх. Вранці прокинулась Владуня найпершою, як завжди. Я її забрала сюди. Вона зараз дивиться мультик. Е, як це називається? Е, бум-бум-бум. Немовля керує. Baby Boss. О, українською це Baby Boss, по-польську Dzieciak rządzi. Вона каже, що це її улюблений мультик, тому вона його готова дивитись декілька разів. Так? Класний мультик?
Вся захоплено оглядає. А за вікном уже ось так. Зараз я вийду в люк, покажу вигляд. Опа! Так, тут наша сателіта, і через неї нічого не видно, але ось так вже роз'ясняється, стає трішки тепліше. Тут наші сусіди розставляються. А ось тут море. Чайки літають. Ось тут уже на лавочках собі люди сидять. А, любуються морем, клас. Тут хтось спав в наметі, один намет. Ось тут ще один намет. Там вже теж розкладається. А, ну так, у них маленький хлопчик, то я не здивована, що вони вже теж прокинулися. А зі сторони рецепції є такий невеличкий будиночок, який можна теж орендувати. Ми взяли на вихідні ще з собою мам обох, то вони зупинились там. І Павел уже прокинувся, пішов до них запитати, чи вони вже хочуть каву. Зараз, мабуть, усі разом прийдуть до нас, будемо снідати, пити каву, любуватись морем і будувати плани на день. Насправді тут є дуже багато різних цікавих місць, тому що це такий якби курортна частина, це місто називається Хлапово. І звідси неподалік всі їдуть в сторону Хелю відпочивати, гуляти. І тут, наприклад, є така мотилярня, тобто місце з метеликами. Ми минулого року там були дуже гарно. Дорогою ми побачили, там є такий лабіринт з кукурудзи величезний, і я думаю, що це дуже крута атракція для дітей. Може, ми туди заїдемо. Він такий величезний, і там в ньому розставлені різні справжніх розмірів, реальних там літак, якісь величезні автомобілі, трактор, корабель, ще щось так розкидане по полю. І коли ти ходиш, ти їх можеш там знаходити. Ще тут є величезний парк еволюції з драконами, і ще якісь купа-купа різних місць. Тому зараз за кавою будемо вирішувати, що ж ми далі робимо. Ну і точно плануємо піти на прогулянку берегом вздовж моря. В минулому році я тут бігала постійно, коли ми зупинялися. Ми тут були багато-багато днів, і я виходила собі по пляжу бігати. І на одній з перших пробіжок у мене вкрали кросівки. Це дуже така весела історія, бо я вибігла в кросівках, зрозуміла, що в них бігти важко. Знайшла таке місце, в якому їх залишила, зробила собі фотографію ще де це, щоб не забути, а коли повернулася, їх вже там не було. Я звірила по фотографії, чи точно це те дерево, під яким я залишила. Це було воно, ну але окей. <laughs> Ризиковано бігати біля моря. Влада поїхала дивитись, де розташувались мами. <laughs> Павел її взяв на самокат ось так, на руках.
Так, до нас вже приєдналась Вероніка. Макс сьогодні спить найдовше. А плюси приїжджати кудись з мамою в тому, що мама притягнула з собою сумку готової їжі. У нас на сніданок є вже <laughs> млинці, тут домашнє варення, тут ще нутелла. І я зараз приймаю замовлення у всіх і роблю. Владуня, який ти замовляєш?
З нутеллою.
З нутеллою? Скільки штук?
Чотири.
Чотири. <laughs> Ми вже повернулись з закупів. Мама хотіла собі купити якісь шорти, бо не взяла. І зараз перекушу сливочкою і спускаємося вниз до моря, бо моя мама і племінники вже там сидять. Зараз будемо трішки купатись. Вони десь ось там. Ось так видно пляж, напевно, якщо підняти камеру. Трошки є людей, теж хтось на дошці плаває на супі. Мусимо перейти повністю через весь кемпінг. І насправді тут уже багато робиться пустих місць. Багато хто збирається. Дивно було ще субота, я думала, що більшість буде виїжджати в неділю. А вже декілька машин виїхало, декілька бачу, що складаються. Там все те, що територія кемпінгу, а ось тут є вихід на пляж. Тут є така брамка на код, щоб не заходили просто люди з вулиці, з пляжу. І тут такий тунель між деревами, щоб зійти до пляжу. Ми ще взяли з собою лохину, купили.
Podeszłam do osiemdziesięciu i machnęłam ręką.
Мама каже, що вчора сходки тут рахувала. Нарахувала вісімдесят, а потім збилась, перестала. Ой, тут вже видно море. Цурурурурум. Так, Влада собі знайшла перо і малює, пише щось. Владуня, напише щось? Намалюєш? Добре. Макс знайшов собі товариша. Разом тут граються. До речі, вода, як на Балтійське море, то можна сказати, що тепла. Але сильно не покупаєшся довго в ній. Хоча ось там діти далі заходять глибше.
Максимку, йдеш їсти?
Влада.
Dobrze, słuchajcie, szamajcie sobie, smacznego wam życzymy.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Normalnie tak. Bierzesz tą maszynę.
Ja już mam jedno dziecko.
O matko, patrz, jakiś kemper jedzie jeszcze.
Mama się pije teraz.
Ми зараз будемо їхати до мотилярні.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zapraszam.
Wow.
Mogę koło pana usiąść, proszę pana? Tak?
Zobacz. Влада. Влада. Що, Владунь, куди ми прийшли?
I tak, patrzymy dokładnie pod nogi, aby motyli nie podeptać
Motylami.
Uwaga, uwaga!
na piasku. Też ich nie łapiemy, nie dotykamy i nie podkładamy dłoni ani palców pod nie. Jak usiądą same, oczywiście można z nimi chodzić, zdjęcia też można robić, tylko bez lampy błyskowej i samodzielnie ich nie ściągamy, nie strzepujemy, tylko prosimy panią z obsługi o ściągnięcie.
Ідь. Дивись. Дивись, які метелики.
Wow, dlaczego one na cytrynach?
Бо люблять цитрини.
I mocno jakby
Угу. Їм якраз принесли апельсини, розклали. І вони тут всі прилітають поїсти. І чи є морозиво краще, Макс?
Lubię samą posypkę. Mm, wody też smaczne.
Так, а Влади який смак?
Truskawka.
А хочеш тістечко спробувати?
Ale wiesz, jak on się wymienia, on ci daje czekoladę.
Ммм, а та посипка, вау!
To nie ma tak, że tylko dajesz, to musisz dawać i brać, nie?
Chcesz spróbować? Bo nie chcesz dać swojego?
Nie wiem. No woda padnie.
<laughs> Так, ми зараз підемо плавати на якомусь там кораблику піратському, а тут йде порт Владиславово, багато різних кораблів. Такий променад, тут захід сонця. І, а ось там видно такий шматок веселки. Там Веронічка робить якраз щось собі відеофото, кораблики, а тут ось такі мурали, розфарбована стіна такими малюнками вздовж. Так, так, відяв. Тут Влада з Максом щось граються. І що, Влада готова?
Ja jestem
Maryna.
Biały kołnierzyk mam.
Białą szapeczkę, białą.
Białą czapeczkę mam.
I granatowy.
Niczego się nie boję.
i morze dobrze znam, niczego się nie boję.
Odważnie płynie w świat, tak?
No, ruszam świat.
<laughs> Забула?
Mhm.
Płyniemy już.
Chcesz lokomotyw?
Poczekaj, wszyscy muszą wejść.
Влада?
Syrenka. Syrenka. Wojanka. Czujesz?
Так, ми вже повертаємося з таким електричним автобусиком. Так, Ладунь, покажи, що маєш, що купила.
Ja.
Єдинорожка.
O, lubię
А Макс купив так от піратський прапор, бо ми зайшли тут в магазинчик з різними туристичними дрібничками.
To nie zatrzyma nas. Jesteśmy zatrzymani. I to nie zatrzyma nas, bo mamy flagę. To nie ma flagi, to jest politykie.
Цю вечірню інспекцію кампера.
I tu jest, tu się nagrzewa woda, tu jest boiler.
Макс вивчає все, що у нас є.
A tu masz pompę wody, widzisz? To, to jest pompa, która nam pompuje wodę.
Павло йому проводить інструктаж.
I niebieski kabel, jaka to jest woda?
Zimno.
No, a czerwony?
Ciepło.
No i pięknie.
Gorący.
Tu jest gorąca, idzie z pieca, a zimna idzie z pompki. A tam między piecem a tym, między tobą, tam masz taki srebrny, nie? Tam na dole. Tutaj, no. Widzisz? Taki jest taka chłodniczka tam.
To?
Nie, tam. No. Widzisz, taka chłodniczka jest.
To?
To jest kabel. A niżej, niżej.
Dlaczego?
To jest wymiennik ciepła.
Co to jest?
On bierze ciepło z silnika i doprowadza do tego pieca. I wtedy piec nie musi chodzić, żebyśmy mieli ciepłą wodę i ciepło w kamperze. Tak to działa.
I co, Max, już wszystko teraz wiesz? O kamperze?
Tak. Zamykamy?
Zamykamy.
Добрий ранок. Сьогодні неділя, вже наш сьомий день на кемпінгах. Але я зрозуміла, що, що коли так багато людей, так як нас семеро, ну, мами, звісно, лишилися в будиночку спати, але коли так багато людей все одно проводять час разом, то в кемпінгу точно не буде чисто, буде все розкидано. В кампері, в кемпінгу. Я вже плутаюсь в словах. От. Буде все розкидано, буде сміття, але нічого, мій перфекціонізм, перфекціоніст почекає до понеділка. Бо сьогодні ввечері вже відвезу дітей і на кілька днів, на три дні, в залежності від погоди, напевно, ми залишимось самі тут. Доробляю собі каву. Владині квіти, вона дуже хотіла, щоб вони залишились. А тут у нас авторська система викачування брудної води з кампера. <laughs> Вставили просто в бак для сірої води, то брудної води, просто шланг. Далі його випроводили до каналізації напряму і викачували воду. Веронічка мені допомагає готувати сніданок. Робить гріночки. Тут сходили на закупи якраз. Будуть яєчка, будуть е- сосиски на грилю і овочі на грилю. Смачного!
Дякую, дякую, будь ласка.
Тут індивідуальний сніданок, а тут наш спільний.
Гарnego dnia życzę, chwała Ukrainie.
У нас тут сусідка. <laughs> А як вона на ім'я?
Summer.
Саммер.
Ja słyszę, że pani mówi do niej samcia.
Самця. Саммер. Така гарна. Ніка прийшла з нею погратися, а вона просто свою лапку поклала на Нікіну руку і лежить, щоб та її чухала. <laughs> Саммер.
Dobrze, tak?
Навіть не реагує, лежить собі очі.
A ona jest po prostu szczęśliwa, nie?
Саммер.
Dobrze, tak jest, prawda?
Так, навігація показує, що в сторону Гданська вже затори, тому ми вирішили поки не виїжджати, почекати, хай трішки розтягнуться. І приїхали до Розев'я. Тут є латарня морська, маяк. Тут є мініатюри усіх маяків. Можна подивитись.
Ej, zobacz, co tutaj jest.
А ось тут будиночок.
No.
Idziemy do tego domku.
No, zapraszamy.
Pa.
Ну, їдь.
No.
Давай, Влада. Ага. Ого.
Oho.
Ходь.
Oho.
No, mamo.
<laughs>
To jest,
Ой.
ja,
<laughs> Ні.
Nie, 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 nie. Ja cię kręcę,
Тут дитяча.
Ojej.
А, так, ми вийшли на другий поверх сходами, і тут таке відчуття трохи. Ух. Ніби падаєш. Тут тапки.
Ніко, ти tutaj popadaje.
Влада, як тобі домик вверх ногами?
Добре, тільки трошки мені зле ходитися.
Зле ходити? А ти по стелі ходиш, ти знаєш?
Я не знаю.
Ну, бо підлога там. Там душ є. Душ і туалет.
Siadajcie na kanapie.
А я?
Ой, тут холодильник. Столик.
Так.
Тут тапки. Добре, але тримайся. В будиночку всіх трохи закачало. <laughs> Сіли відпочивати. І ми вийшли розглядати кожну, кожну, кожен маяк. Тут ці мініатюри, а тут таке озеро. І тут знову всі латарні польського, які в Польщі. Так. Подобаються тобі, Макс, маяки? Максимчик, подобаються? Так, ми вже виїжджаємо і тут здавалося, що вже майже немає корків, але ні. А ту сторону, з тої дороги, точніше. От туди аж корок далеко-далеко затор. На годиннику двадцять друга тринадцять я вже розвезла всіх, відвезла спершу маму, потім завезла ще племінників. По дорозі ще заїхали на Макдональдс, бо дуже довго їхали в заторах і діти вже зголодніли. То вони ще з'їли якісь нагетси, картоплю фрі, і після цього Влада спокійно заснула, а Максим цілу дорогу щось ще роздивлявся, щось розказував, запитував. От, і що, і що, і що. І я вже така втомлена, вночі якось так важко їхати. Ще всюди дорога така, що через якісь населені пункти і не поїдеш дуже швидко, плюс багато машин. Е, і зараз вже м, наставила навігацію, бо мені тепер ще повертатись знову на кемпінг, бо ми залишаємось, напевно, до четверга. І ці дні я працюватиму з дому, ну, як з дому, з кемпінгу. Тому переді мною зараз ще десь там вісімдесят чи скільки кілометрів, але, на щастя, вже немає ніяких заторів і показує, що я доїду за годину і дев'ять хвилин. Тому я сподіваюся, що це так і буде. Ще, може, по дорозі заїду, куплю собі щось такого холодного, освіжаючого випити. Включу якусь музичку на повну гучність, як зазвичай, бо з дітьми так не послухаєш. Буду підспівувати і їхати. Тому тримайте за мене кулачки, побажайте мені успіхів і спокійної дороги.
Так, я не втрималась і заїхала ще на Макдональдс. Стою в черзі, чекаю, щоб забрати свого чізбургера, а вирішила замовити найменше, що можна, щоб не переїсти, бо вже двадцять третя тринадцять, мені ще тридцять дві хвилини дороги. Я якраз зараз швидко з'їм. Поки доїду додому, воно вже там устаканиться. І приїду на кемпінг і одразу буду спатки.